Привіт-привіт, слава Україні! Я до вас вся така покупана, просто з дачі, така, бачите, рум'яненька, підзагоріла. А вот. І я знов буду розказувати вам про подаруночок. Ура, ура, ура! Я не могла дотерпіти, як би мені скоріше в Київ, бо я хотіла забрати, я хотіла подивитись подаруночок від Ірусіньки. Дякую, дякую, дякую тобі, сонечко моя киценька. Дякую, дякую, дякую. Вона зараз працює в Німеччині, в Бремені, і приїхала на кілька днів, і у нас от не виходить зустрітися, тому вона мені надіслала цю посилочку. Дякую, дякую, дякую. Ну і, звісно, будемо дякувати нашим Збройним силам України. Не будемо, знаєте, війна – це не щось повсякденне, війна, то треш, це жах. І давайте, як і я, приєднуйтесь до ініціативи «Читаємо для Зе Се У», і там дуже багато варіантів, як можна задонатити. До речі, там всі звіти є, все-все-все, на що витрачена кожна копієчка, кожна, кожен донатик. І знов в описі під цим відео буде моя баночка-монобаночка. Я все ж таки тішу себе надію, що колись я собі куплю електронну книжечку, бо той жах мені соромно просто показувати. Вот. Е, ну і просто там є моя поштова адреса, можете мені надсилати все, що вам захочеться. Ну і давайте про королеву цього відео. Ну, окрім мене, звісно. Це посилка. Давайте її дивитись. Зараз. Все по-справжньому. Я не як інші блогери. Подивився там спочатку, а потім наче справжні емоції. У нас отут справжні, значить справжні. Так. Вау, вау, вау. Вау. Так, це, це шоколадки. Щось дуже смачне і лимонне. Вау, смачно пахне. Клас, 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 клас. Тут у мене тут збіглися просто. На, дивись. О. Так, тепер, тепер, тепер. Вау, які цукерки. Подивіться, яка, боже, яке чудо. Це щось нереально. І тут зайчики намальовані на обкладиночки. Цукерки. Вау, клас. Недарма я так хотіла додому. Це вам не на моїй панщині працювати, а цукерочки – це клас.
О, класно, боже, я от мріяла про це, я так хотіла, але я щось в Києві, не знаю, я не бачила, може десь там, ну, в якихось спеціалізованих магазинах там, я не бачила, це був такий крутезний, там, ну, така йшла, вибачте за слово, двіжуха в Тіктоці, і от з цими от мілками. Дякую, дякую, дякую. Е, так. Е, а, вже, вже, вже захапала, вже захапала, да-да-да. Так. Бігбургер. А, клас. Це я почитаю, що це?
Цукерка.
Це цукерка. Клас, дивіться. Бігбургер, але воно цукерка. Вау. Ну, знаєш, зараз може бути і мило, зараз це може бути і е, ластик якийсь. Це, знаєте, зараз <laughs> технології пішли дуже далеко. Тому, а це цукерка. Клас, клас, клас. О, і ще, і ще, і ще, і ще. Вау. О, да, яка ча...
Подивись на малюнок.
О, ви просто подивіться, ви просто подивіться. Іруся, заради цього варто було їхати в Бремен. Це просто щось нереальне. Отут, може, тут буде зручніше читати. Клас! Боже! Клас, клас, клас. Боже, Ірусінька, дякую, дякую, дякую. Ти неймовірна, ти, ти просто... Дякую тобі, кицюнько, ти найкраща. Дякую, дякую, дякую. Ти, ти сонечко таке, дякую тобі, Боже. Зараз буду пити чай з цукерками. І цю, обов'язково цю, хочу цю спробувати. Дякую, дякую. Боже, я тут вся в подарунках, так класно. Це от під пані Лариси, вони в мене лежать тут постійно. А от тут у мене розфарбовочки, просто зараз все це завалиться. Е, від пані Тетяни, <laughs> яку я довго називала пані Олімпія. В общем, я тут вся-вся в подаруночках. Клас, я щаслива. Дякую, дякую, дякую. Я хочу, давайте я вам ще отут, ну це майже підзйом зробимо. Вигляд, що це підзйом, бо у мене <laughs> бідна жінка, немає нічого в житті. Штативу у мене немає, який так гнеться. От просто подивіться, Іруся знайшла мені книжкову мишу. Це ж, Боже, я, я, я в лютому захваті, Боже, тепер у мене є улюблена. А це, чому я казала, тренд Тіктока, ви подивіться, це чотири яйця, ложечки, це по два на одного. Ну, це всі мої. От, тут ложечки, і ці яйця, вони всередині, там просто якийсь дуже смачний крем Орео. Да, Нікоша підтверджує. Ну, чашка це просто, це вже любов на любов. Це неймовірно. Дякую, дякую, дякую. Клас.
От, ну і на такій радісній ноті віримо в З С У, читаємо гарні книги, переможемо ми на своїй землі, все буде добре, всі тварі виздихнуть, а в нас все буде добре, бо ми круті, бо ми українці. Всіх люблю, обіймаю, обіймаю, обіймаю. Так.